Це великий для нього. Дись. Так, а ну, іди одягайся будемо трошки.
Так, давай, одягатися будемо. Раз.
Одна ручка.
Друга ручка.
Не бійся, не бійся, все добре. Другу ручку. Отак. Отак, ми тебе застебнемо. Оп.
Та не бабушка.
Іди сюди, маленький.
Так, речі зібрані, бабушка.
Так, а ну, оп, обережненько.
Речі зібрані.
Все, до машини.
Заходьте.
Заходьте до машини, займайте місця.
Ми я по
Так, а ну. З речей. Оба. Оп.
Так, бронік знімай.
Оба. Давай, снимай. Здрасте.
Пожар. Д С Н С.
Проходь, присаджуйся. А ну, обережно.
Вот это самое ценное, наверное.
О, равлик. Оп, оп. Знову.
Все, Лида на Фениксе передвигается.
Ну.
На, держи. Все, больше ничего нет.
Одягаємось. Опа. Все, проходьте, сідайте. До машини. Пішли, пішли. Сідайте всі до машини. Опа! Оп. Запригивай. Так, розсаджуємося, де, де буде зручно. Все, поїхали. Всі розсілися? Все, поїхали. Приїхали. Оп, перший. Чекай. Оп. Оп. Я його зніму. Опа. Біж... Перший є. Другий. Руки достаємо. Виходимо. Опа. Оп. Все, виходимо. Зараз. Все, бережіть себе.
Спасибо, мужики, вы, наш, вы наши ангелы, хранители. Спасибо. Давайте, берегите. Спасибо.
Все, бережіть себе.
Щастить Бог.